Друзі, значить, такі новини. Байден у п'ятницю, ймовірно, обговорить з британським прем'єром дозвіл Зе Се У завдавати ударів по Російській Федерації далекобійною зброєю. Засоби масової інформації це повідомили з посиланням на Блінкена. І друга новина проскочила, що Блінкен приїде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб сказати, що їм дозволяють завдавати ударів по Росії за допомогою Атакамс, щось таке, коротше, не знаю, як воно зветься. Ну, коротше, що будуть фігарити далекобійною зброєю. Тобто війна ще лише починається. І для тих, хто в Європі і думає, що війна ось-ось закінчиться і прийде час, і змо-, і він зможе повернутися в Україну, то він дуже-дуже помиляється. На його місці треба шукати десь вже кинути тут якор в Європі, тому що в Україну із Зеленським так швидко ніхто не повернеться. Війна не закінчиться, поки Зеленський при владі. І навіть Шойгу заявив, що Зеленський, увівши, увівши курські війська, зірвав всі мирні переговори. Ніякого миру не може бути, поки в Курську українські війська. І увівши війська в Курськ, Зеленський послабив Донецьку, Луганську область, яку російські війська вже захопи-, захоплюють. А то, що в Курську масові тисячні втрати українського війська, то це факт. Тому що от навіть в село привезли чоловіка, який воював дуже довго, а загинув під Курськом. І таких втрат дуже багато. І Росія лише нарощує збройні сили, а українські війська залишаються все слабшими і слабшими. Вважаю, що єдиний шлях закінчення цієї війни – це знищення, відвід від влади Зеленського і прихід адекватного проукраїнського президента і Верховної Ради, які будуть працювати задля інтересів України і українців, а не задля інтересів Америки і Європи. І лише в такому випадку війна закінчиться. В іншому випадку, поки Зеленський при владі, це лише війна, війна, мобілізація, втрати, голод. Україна все більше і більше заганяє себе в глухий кут. Економіка з кожним днем все дедалі руйнується. Україна по факту зараз не може існувати без фінансів Америки чи Європи. Україна повністю в них на гачку.